Доброго дня. Микола Миколайович, представник самооборони, представник батальйону «Айдар». Ви знаєте, я рідко буваю на таких зібраннях, як у вас, і мені, ви вірите, мені за вас стидно. Ви приклад берете, мабуть, із Верховної Ради, ви один одного не поважаєте. От подивіться, у вас колгосп тут, чи що ви зібралися? Ви один одного не поважаєте, і ви нас будете поважати, чи ви думаєте за людей у місті? Про що мова може бути йти, якщо людина виступає і говорить якісь речі, ви там балаган устроїли у залі? Що стосується вас, шановні, секретар до вас, не знаю, як звуть, хочу до вас.
Олександр зовуть, і не кричіть, будь ласка.
У мене голос такий, я співаю, розумієте?
Я розумію, я теж співаю.
Контузія мені дала. Я хочу сказати вам, і не тільки вам, а вашим товаришам і поплічникам, що ми, якщо треба тут вирівняти обстановку, то ми з передової зірвемося і приїдемо в Черкаси, повірте. Розумієте? Якщо рік назад я вас, може, там...
Шановний, та ви мене не лякайте. Якщо, ну, будь ласка, ми займаємося тим, що ви нам допомагаєте, а ми вам.
Та я вас не лякаю, просто чим ви займаєтесь, коли ми там воюємо? Чим ви мені допомагаєте, скажіть?
Програму АТО прийняли депутати міської ради. І зараз ваші, щоб ви розуміли, рідня 75% платить. Держава не може вам цього дати.
Послухайте, я від вас допомоги вашої я не
Помагаємо вам.
Олександр Романович,
бачу,
Така.
дайте можливість завершити людині виступати.
розумієте? Я готовий загинути зараз. А чим ви займаєтесь тут?
Ви апелюєте до мене чи виступаєте?
Я конкретно говорю до вас, тому що до вас є багато запитань.
Хорошо, задавайте.
Якщо ви вас залишили в тилу, то ви займаєтеся роботою і думаєте за людей. Дякую за увагу.
Шановний, ви мене не знаєте, я вас прошу, за собою слідкуйте.
Олександр Романович, Олександр Романович, заспокойтеся, будь ласка, Олександр Романович.
Починається.
Нестеренко.
Ви со мною з'ясовувати хочете відношення, тут після сесії вийдемо побалакаємо.
Олександр Романович, це серйозно, це вже по пацанячому, Олександр Романович.
Ну, вам это не понять, Сергій Олегович.
Да, можливо. Шановні колеги.